Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – досліджую питальні речення. Любі діти, добрий день! Зичу праці і пісень, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Добрий день, добрий день, дякуємо за побажання. На урок беремо з собою знання, вміння, навички, старання. Пригадаємо, що таке речення. Речення – це набір слів, які мають завершену думку. З чого складається речення? Зі слів. Скільки слів може бути в реченні? Навіть одне. Як пишуться слова в реченні? Окремо одне від одного. Як пишеться перше слово в реченні? З великою. Що виражає речення? Закінчену думку. Яке речення називають розповідним? В якому про щось розповідається. Які розділові знаки ставимо в кінці розповідного речення? Крапку або знак оклику. Відгадайте, будь ласка, загадку. Привітала нас піснями і з весною, і живе з нами під стріхою одною. Правильно, це ластівка. Сам вечірньої години заховався в кущ малини. На дуду голосну грає пісню чарівну. Соловейко. Ось хатина, в ній співак, як цю пташку звати? Шпак. Молодці. Ластівки здатні ловити свою здобич на льоту. Літають зі швидкістю 130 км на годину, і ластівка є символом Естонії. Соловей є символом поетів, може прожити у неволі близько 25 років, долає відстань зі швидкістю 30-48 км за годину. Та шпаки, одна пара шпаків знищує близько 8 тисяч хрущів, а загальна маса комах, знищена за час вигодовування пташенят, становить 6 кг на сім'ю. Швидкість польоту 70 км на годину. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть 10 квітня. Класна робота. 10 квітня. Класна робота. Є? Чудово. Будь ласка, розгорніть свої книжечки на сторінці 115. Нам потрібно прочитати уривок із книжки про хлопчика Шушу. Коли Шуша знаходив пір'їнку, то починав думати, яка була пташка, велика чи мала, як високо вона може літати, чи вміє стрибати, чи вміє співати, чи боїться котів, де мешкає, як її зовуть і що вона любить. Так, давайте з вами подумаємо, оці виділені речення, які у нас синім кольором, вони в нас розповідають чи щось у нас запитують?
Так, вони в нас запитують. Бачимо, в кінці всюди стоїть знак питання. Такі речення називають питальними. Речення, в якому про щось запитується, називають питальним. У кінці питального речення ставимо знак питання. Прослухайте смс-повідомлення Гаджика. Визначте, яке речення він написав – розповідне чи питальне. Шпаки повернулися з вирію. Це розповідне чи питальне? Так, звичайно, це розповідне. А тепер нам потрібно його утворити, створити питальне. Хто? Що ми скажемо? Хто повернувся з вирію? І далі, звідки? Звідки повернулися шпаки? Отже, записала вправа 4. І пишемо. Хто повернувся із вирію? Хто повернувся із вирію? Наступне речення. Звідки повернулися? Звідки повернулися птахи? Отже, хто повернувся із вирію? Звідки повернулися птахи? Наступне, нам потрібно прослухати текст, знайти в ньому недолік, списати текст без помилок. На подвір'ї курка чистила своє пір'ячко. Повз неї пробігла мишка. Почала вона бесіду. Що поробляєш, курко? Пір'я чищу. А на що воно тобі? От я без нього обходжусь. А як же без пір'я? Для пернатих воно необхідно. З великої енциклопедії про все на світі. Що в нас тут немає, не вистачає? Правильно, не вистачає розділових знаків. На подвір'ї чистила своє пір'ячко курка. Крапочка. Повз неї пробігла мишка. Так само. Почала вона бесіду. Крапка. Що поробляєш, курку? Знак питання. Пір'я чищу. Крапка. А на що воно тобі? Знак питання. От я без нього обходжусь. Крапка. А як же пір'я? Знак питання. Для пернатих воно необхідно. Крапочка. Отже, записали вправа 5, і в нас з вами вправа буде складатися з декілька сторінок. Отже, пишемо. На подвір'ї, курка чистила Чистила своє пір'ячко, пір'ячко. Далі. Повз неї, повз неї пробігла, пробігла мишка, мишка. Наступне речення. Почала, почала вона бесіду. Почала вона бесіду. Продовжуємо з вами. Ставимо таке тире на початку з нового рядочка, так, тому що це їх іде розмова. Що поробляєш? Що поробляєш, курко? І поставили знак питання. Курко. Нова репліка, новий так само, з нового рядочка поставили тире. І далі пишемо пір'я, пір'я, чищу, пір'я, чищу. І поставили в кінці крапочку. Далі наступне продовжуємо. Тире поставили. А на що? На що воно тобі? Знак питання. А на що воно тобі? Так, далі. От я, от я без нього обходжусь, обходжусь.
Далі, з нової репліки, з нового рядочка, з великою поставили тире. Як же без пір'я? Як же без пір'я? Для пернатих воно необхідне. Так, якщо вам потрібно, ви зупиняєте, якщо ні, ми з вами йдемо далі. Розглянемо з вами комікс, розкажемо, яка пригода сталася з котом. Зараз поласую. Куди заліз кіт? Кіт заліз на дерево. Ой, рятуйте! Що сталося з непроханим гостем? За ним погнались пташки. І, як птахи провчили нахабного кота, почали його цькувати. Отже, прочитайте, будь ласка, речення, поставте до нього три запитання та запишіть. Пташки приносять велику користь. Хто приносить велику користь? Що приносять пташки? І яку користь приносять пташки? Отже ж, яку користь дають нам птахи? Вони знищують шкідників. Це комах, гусениць, дають людям м'ясо, яйця, пір'я. Птахи є окрасою природи. Записали вправа 8. Так, і записали ці три наші речення. Хто приносить велику користь, що приносять пташки і яку користь приносять пташки? Пишемо. Хто приносить велику користь. Наступне речення. Що приносять пташки? І третє, яку користь приносять пташки? Так. І ще нам з вами залишилось перед тим, як ви оберете цеглинку, виконати одну інтерактивну вправу. Так, нам потрібно з вами види речень. Ми виконаємо розташувати, де в нас розповідне, де в нас відповідно питальне речення і де у нас відповідно спонукальне. Спонукальне – це яке нас закликає до якоїсь дії. Наприклад, підіть погуляти, діти, відпочиньте, або діти, підіть, принесіть посуд. Так, Оля вимила посуд. Це розповідне, питальне, спонукальне. Розповідне. Дідусь читав онукам казки. Розповідне. Грай, моя сопілко, дзвінко вигравай. Спонукальне, спонукаємо до дії сопілочку. Які лікарські рослини ростуть у лісі? Питальне. Червона калина – це символ нашого рідного краю. Розповідне. Переходь проїжджу частину на зелений колір світлофора. Спонукальне. Усіх криниця щедро пригощає водицею. Розповідне. Яких звірів ти бачив в цирку? Питальне. Не пірнай, не плавай в незнайомих місцях. Спонукальне. Зроби квітку соняшника з кольорового паперу. Спонукальне. Хто помив посуд? Питальне. Олю, помий, будь ласка, посуд. Спонукальне. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.